Так, всім привіт. Є такий трактор на продаж у хорошому технічному стані, двигун Д двісті шістдесят крапка три е, дві тисячі п'ятнадцятого року. Е, ну, стан бачите самі, напрацювання чотири тисячі мотогодин. Зразу скажу по ціні, озвучу, бо е, стартує чоловік шістнадцять тисяч доларів, хороший торг біля трактора. шістнадцять тисяч – це стартова ціна, але ніхто ніколи не відміняє торг. Хороший торг біля трактора. По тракторі фактично, як ви бачите, стан його, двигун, ну все. І на Слобожанці, хто знає, бачите, упора от на трьох цих луках. От. Упора нормальна, рама, тут всі закльопки, бачите, рама груба, ну все. М-, мости тут Т сто п'ятдесят точні. Резина ця висока, навіска від Т сто п'ятдесят, не К чотири, але е, на два циліндра. Ну, трактор, як ви бачите, ну, телефон не передає, бо в мене якість не дуже, але п'ятнадцятий рік, ви знаєте, непоганий трактор. Отак. Панелька така тут, ну, все. Це давлення у двигуні. Це давлення у коробці. Ну, не видно тут погано, але на всіх режимах одинакове, хлопці. Тут провірив, тут нема проблем по ній. Тут тако салончик, магнітола, колонки. Е, ну, працює бездоганно. Бездоганно. Тут педальки такі, ну взагалі класно все. Тому, кого цікавить такий трактор, ціна його стартова шістнадцять, хороший торг біля трактора. Не є він такий рваний, не є побитий, дуже в хорошому такому стані. Хто розуміється, за такі гроші, ну нормальний трактор. Так. Все рівненько. Хромупора, закльопки у рамі, закльопки отут, все, глянц, вал отбора потужності. Ну, то таке. Кого, тому, кого цікаве. двадцять чотири вольта. Ну, хороший трактор. Якось так.